Ви слухаєте вініл чи digital?
Люблю вініл.
I love vinyls. I don't have a vinyl player though, but I love vinyls.
Не маю програвача, але люблю його. І думаю, що вініл знову в моді.
And I think vinyls are back.
Так, кожен тренд має антитренд. От які ваші улюблені бренди?
Are back.
What are your favorite brands?
Які ви вважаєте улюбленими? Ну, не знаю, розкішні, модні, сучасні, не знаю, перспективні бренди.
Luxury contemporary, future-proof brands.
Люблю Фібі Файло.
I love Phoebe Philo.
Фібі Файло.
Фібі Файло була однією з найвідоміших дизайнерок Celine.
So Phoebe Philo was one of the most iconic designers for Celine. She made Celine Celine.
Вона створила Celine. А потім Фібі Файло створила бренд з надзвичайно високими цінами.
And then Phoebe Philo created a brand that was at a ultra high price. Some bags were at when Chanel bags are at eight K.
Сумки коштували по вісім тисяч.
And she really rooted herself in having two seasons instead of brands that four or five seasons.
А це ціна сумки Шанель. І вона закріпилася, маючи два сезони, на відміну від деяких брендів, які мають чотири або п'ять.
So really creating a lot less product, creating a very staple product.
Тобто менше продуктів, але стабільних.
So kind of like the Row, uh, in that sense.
Вона була чимось схожа на Роу.
Mm-hmm. Super high value, very high quality, um, very V I C client with very small, um, S K Us of each kind of, uh, product that she would make, and really timeless.
Дуже висока ціна, дуже висока якість, важливі клієнти і мала кількість виробів кожного виду. Поза часом. Для мене Фібі неймовірна, і її вироби такі ж неймовірні, як і вона сама.
She, for me, Phoebe is incredible, and her items are just as incredible as she is, and she really gives this strength to women when you wear their items.
Вона справді дає жінкам сили своїми виробами.
So she's one of my favorites.
Тому вона...
У мене є хороші слова щодо цього. Коли ми говоримо про суть маркетингу, залишається лише дві стратегії. Одна – це мейнстрім. Це коли люди хочуть купити якомога більше за якомога меншу ціну. І є розкіш. Люди хочуть купити якомога менше за якомога більшу ціну.
Yeah, interesting.
Так, цікаво.